І сьогодні маємо дуже славну, гарну нагоду <clears throat> повернутися на сто сорок п'ять літ, бо, власне, навесні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Косачі приїжджають до Луцька. І тут, власне, на землі Луцькій народжується перший Лесин твір «Надія». Власне, про Лесину Надію ми сьогодні і поговоримо.
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тілько надія одна.
Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну.
Поглянуть іще раз на синь Дніпро, там жити чи мерти, мені все одно.
Поглянуть іще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тілько надія одна.
Ми знаємо, що автограф не зберігся, так? Є тільки автограф рукою брата Михайла Косача, але, на превеликий жаль, навіть в чотирнадцятитомовому виданні не повною мірою відтворено рукопис. Отже, Лесина Надія, зродившись тут у восьми, кажуть хтось, дев'ятилітньому віці, власне, потім це слово помандрувало в багато її текстів. І зараз ми зі студентами зробимо таку невеличку ретро-мандрівку у поетичні, драматургійні, епістолярні тексти і подивимося, як це слово живе у її текстах, яких набуває сенсів, смислів тощо. І е, насамперед е, глянемо у <clears throat> те, що каже нам словник української мови, з якими значеннями ми фіксуємо це слово загалом у нашій мові в узусі. Словник української мови подає кілька значень слова «надія». Одне із найчастотніших, перше значення – це впевненість у бажанні здійснити щось омріяне, приємне, сподіване. І друге значення, власне, це те, той, на що або на кого ми покладаємо наші найбільші сподівання і бажання.
І е, найчастотніші епітетні е, найменування, які з надією словник подає, і ми з вами аналізували, це е, мала надія, скажімо, дієслівно-іменникові, не втрачати надії, подавати надію, подавати сподівання, бути при надії. Коли чекають е, народження дитини, то в нас кажуть, е, власне, використовуючи цей фразеологізм. Ну і відповідно ми спробували зі студентами подивитися, як у текстах Лесі Українки живе це слово.
Ми спостерегли, що слово «надія», власне, в його іменниковій формі трапляється тричі, зокрема в Касандрі. Такі рядки. Досить і того. Надія є, Касандро, є надія.
Не так, Касандро, Мойра так врядила, що був і світ, і море, і керманич, і корабель, і бурі, і погода, і скеля, і затока, що була і боротьба, і надія, і перемога, і правда, і неправда.
Угу.
І мені що подобається дуже, в першому томі є таке словосполучення «буйна надія», що ми звикли, що вона якась тиха, така мирна, а тут буйна надія. Також, крім буйної надії, в першому томі ясна надія, раптова, радісна. І у третьому томі було ще конаюча надія і велика я надія. Тут теж не стягнена ця форма велика я.
Угу. Так, і продовжуємо цей ряд ще епітетний у драматургії в поетичних текстах, а я тоді доповню епістолярними, власне, контекстами. Мала надія, так як пише словник, мала надія на щось там, що відбудеться. В Лесі Українки кілька раз фіксовано. Наприклад, сподівана надія, певна надія, з новими надіями, невеличка надія. Так? Оце реєстр частотних, власне, контекстів, і вони більшою чи меншою мірою вкладаються в загальномовний словник, правда ж? Ну, а що у поезії і у драматургії?
Є каміння у пустині відкликалось потрійною луною, але сі не обізвуться. Ні, дарма надія. Тобто ж те саме, але просто інша форма цього, інше словосполучення.
Угу. Спробуємо живописати словом. Чиста надія – це яка?
Якась така непорочна, добра.
Світло.
Ще воно дуже персоналізоване, так? І у ньому ми, власне, моделюємо образ як адресанта, так і адресата. Є ще образ тиха надія. А тиха надія – це яка?
Це щось таке, що йде з серця, з душі, що ти нікому не хочеш розказувати, але ти надієшся на щось.
Ось, наприклад, вислів «тиха надія, мов квітка лілеї» вказує на те, що е, тут у нас надія відчувається як ніби така тиха, ніжна, дуже красива, мов квітка лілеї. Тобто у нас е, е, лілія асоціюється з тихістю, чистотою, елегантністю. Тому цей вислів підкреслює її е, таку е, ніжну і дуже тонку природу.
Ну, сучасні е, унормувальники сказали би, що це ганч, так? Сказали б, що надія люба має бути. А як ви думаєте, чому в Лесі Українки надія кохана, а, а з нею надія кохана, там ширший такий контекст, по світу широкому буде та пісня літати. Чому кохана надія?
А надія кохана, тобто якою вона живе, якою вона дихає. Тобто, ну, це більш значиме слово кохана, ніж люба.
Тобто коханий не в тому сенсі, власне, тільки як об'єкт нашого захоплення, правда ж? А надія кохана – це та, яку ми виплекали, виносили і е, даруємо тепер, власне, світові. Е, так, тепер е, гучної, мов гімни, надії. Е, порівнянні контексти зараз подивимося, з якими, власне, е, фіксовано це слово. Отже, гучна, мов гімни, надія. Дивіться, е, у нас є антоніми. Там була тиха надія, так? А тепер гучні, мов гімни надії. Веселкою моя надія грала. Це як?
Дуже яскраво, дуже виражено, барвисто, та.
Барвисто.
Коли ми подивимося у епістолярний простір, то там найчастіше, товариство, Леся Українка пише про те, на що вона надія, надіється. Надіється, наприклад, на літо. Зрозуміло, чому, бо літо принесе сонце. Вона надіється на море, тому що море дасть теж оздоровлення і насамперед її фізичному тілу. Вона надіється на розуміння, наприклад, там і на підтримку. Вона має надію на якісь, як кажуть, зустрічі і на якісь справи. І цікавий момент, що <clears throat> паралельно в неї вжито два дієслівні оці варіанти. У мене є надія і у мене єсть надія. До тих самих адресатів, скажімо, тобто для неї це була варіантна форма, і вона не надавала перевагу або одній, або іншій, а вживала теж паралельно. Ще такі цікаві спостереження, які стосуються, власне, функціонування цієї лексеми в епістолярних текстах, скажімо, ну, афористичні контексти, і один із найулюбленіших моїх – надії надіями, а життя життям.
У словнику-довіднику Віталія Вікторовича Жайворонка «Знаки української етнокультури» ми знаходимо дуже цікаві зауваги про те, що слово «надія» належить до особливих знаків нашої української національно-культурної дійсності. Отже, він зазначає, зокрема, що надія – це та опора, яку завжди мали українці в своєму житті. І, власне, не випадково ми маємо цілий ряд фразеологічних одиниць. Козак у дорозі, надія у бозі. Хто має надію, той сам молодіє.
Кілька слів скажу про словник мови Лесі Українки, який ми почали робити разом із Інститутом філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Тут у мене в руках дві частини словника, який ми уклали, використовуючи програми лабораторії комп'ютерної лінгвістики Київського національного університету і, власне, працювали разом із колегами. У цьому словнику представлені повнозначні частини мови, зокрема іменники першої збірки «На крилах пісень», яка вийшла в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. І що позитивне, як на мене, то те, що ми використовували тоді, коли цей словник почали робити, то був тільки дванадцятитомник, дванадцятитомне видання творів Лесі Українки. Тому, звичайно, ми спиралися на ці тексти, тому що сучасні програми комп'ютерного опрацювання текстів розраховані на сучасну графіку. Тобто ми не можемо взяти текст колишній із колишньою графікою і, відповідно, використовувати сучасні програми. Це не працює. Тому нам довелося, ми справді використовували ті збірки, які у нас є в нашому музеї Лесі Українки, використовували, і, відповідно, ми побачили, що так треба набирати ці тексти в ручному режимі, тому що інакше навіть сканер не зчитує ті збірки. Отже, з одного боку дванадцятитомне видання, з другого боку це прижиттєві, три прижиттєві збірки, але оцей словник вийшов на основі першої збірки «На крилах пісень». Але з другого боку ми хотіли, щоб все-таки ті тексти, які ми будемо опрацьовувати, були максимально наближені до оригіналів, тобто до тих текстів, які бачила Леся Українка. І е, у словнику представлені, е, ну, власне, на перспективу це мають бути всі частини мови, почали із повнозначних частин мови, зокрема з іменників. І тут вміщено частотність, сполучуваність, всі контексти вживання слова у першій збірці. Що дуже важливо, тому що Якщо ми знаємо контекст, то ми бачимо, як розвивається семантика слова. Сполучуваність дає нам можливість простежити якісь видозміни у семантиці слова, якісь нові нюанси у значенні слова. І таким чином тоді формується повнота семантики, повнота семантичного поля слова. Щодо надії, то це слово ми знаходимо у другій частині словника. Ну і, власне, оці показники, які тут наведені, двадцять два, це значить, що двадцять два рази використане слово у збірці «На крилах пісень». І вміщені ті контексти, в яких слово вживається, і сполучуваність. Ми бачимо, що надія – це таке дуже важливе слово, поняття або ключове слово для індивідуально-мовної картини світу Лесі Українки. І бачимо, що це не тільки сподівання, а це іще єдина надія, тобто щось таке виняткове, щось таке виняткове у винятковий час, тобто воно особливе таке. Порівняно із тим, як слово «надія» вміщено у сучасному словнику, у Лесі воно має індивідуально авторське наповнення, що для філологів, для дослідників надзвичайно важливо.
Очевидно, Ніно Олексіївно, ви спостерегли, що в чотирнадцятитомовому виданні деякі діалектні слова збережені уже так, як це у тому автографі. Але, власне, лексема єдна, так, відтворено сучасною правописною системою інакше. Не єдна, а одна. От і у мене завжди виникає, власне, сумнів, дилема, наскільки правомірно нам змінювати первинний текст. Очевидно, йдеться передовсім про академічні видання творів Лесі Українки. Чи маємо ми на те право вносити корективи і зміни в ідіостиль Лесі Українки?
Ну, як на мене, то якщо це академічне видання, то, звичайно, маємо дотримуватися усіх тих норм, які були властиві Лесі Українці того часу, оскільки кожен час має свої правописні орфоепічні норми. Отже, так воно було зафіксовано рукою брата, ми маємо максимально цього дотримуватися. І таким чином це має бути послідовно, тобто всі слова збережені так, як це було записано тоді. Якщо це видання призначене для учнів, для школярів, наприклад, тоді питання, чи треба нам дотримуватися, бо я вже чула такі зауваження дітей, вони кажуть, то Леся Українка що, була неграмотна?
І тоді ми повинні їм пояснювати, ні, просто на той час був такий правопис, і так прийнято було писати. Отже, потрібно розуміти, що в часи Лесі Українки ще не були вироблені правописні норми. І кожне видавництво мало свої підходи до того, як треба передавати текст. І таким чином потрібно пояснювати нашим сучасникам, що до текстів Лесі Українки потрапляли ті слова, які ми зараз, або ті форми, які ми зараз вважали б ненормативними. Але на той час вони були цілком нормативними, оскільки та норма була такою дуже і дуже розмитою і остаточно не усталеною.
В художніх текстах Лесі Українки ми фіксуємо увесь діапазон можливих стилістичних реалізацій лексеми «надія». Йде мова про те, що ми фіксуємо не тільки єдина, кохана, ми бачимо позитивно марковані лексеми – ясна, правдива, справжня надія, мила, скажімо. Але поруч із тим ми можемо спостерегти і використання негативно забарвлених одиниць. І одна із таких найдіткливіших, найболючіших для мене епітетних найменувань – конаюча надія із відомого тексту лісової пісні. Власне, конаюча ота надія в очах мавки. Вона дуже болісна і дуже характеристична. Ну і ще, скажімо, у тому ж ряду мертві, померлі, згаслі, скажімо, надії тощо.
Епітети для Лесі Українки – це щось особливе. Тобто вони не мають тільки такий орнаментальний характер, а вони смислово навантажені. Вони дуже важливі для розвитку семантичної структури ключового слова «надія». Але для того, щоб ми могли з певністю сказати, чи це індивідуально авторське вживання, чи, власне, ще у когось повторюється на той час, чи пізніше, то, звичайно, нам би треба було мати словники мови багатьох письменників і загалом словник мови української поезії. Зрозуміло, що на комп'ютерній основі це велика робота, ну, але сподіваємося, що на перспективу це буде, і таким чином ми можемо побачити, відкривши те слово «надія», у кого, в якому значенні, в якому контексті, в якоїсь, в якій сполучуваності вживається слово «надія».
Ну, принаймні, можемо зараз скористатися е, приступними для використання е, корпусними текстами, художніми, публіцистичними тощо.
Власне, комбінаторика лексеми надії засвідчує активне поєднання не тільки з прикметниками, а і передовсім із дієсловами. І це цілком правомірно і закономірно. І до таких індивідуально увиразнених і частотних у мовотворчості Лесі Українки можемо, зокрема, назвати дієслівний такий ряд: жевріла чи жевріла надія, прокинулась, зрадили надії, або, скажімо, дуже індивідуально увиразнений надії перецвіли. І, безперечно, дуже виокремлює індивідуальний стиль Лесі Українки образ, пов'язаний із світлом, світили надії. Власне, друге значення, про яке згадано у словнику української мови, належить до нечастотних або, як узвичайно ми кажемо, спорадичних актуалізацій. І, власне, надія як персоніфікована номінація у Лесі Українки спостережена, зокрема, у такому мікроконтексті «Зникай, Маро, іде моя надія». І, очевидно, тут не просто звичайна персоніфікація, не просто образ мовний, але щось асоціативно вимальовується в нашому сприйманні і, звичайно, потрактуванні надії як образу долі і всіх тих значущих, визначальних концептів нашої національно-мовної свідомості і культури.
Ну, загалом у свідомості українців було так властиво персоніфікувати абстрактні якісь поняття для того, щоб наблизити їх і надати їм такого етнокультурного змісту. І я думаю, що тут якраз надія і доля вони перегукуються, тобто персоніфікований образ надії і персоніфікований образ долі, які представлені у лісовій пісні.
Надія – це не тільки вагома особлива лексема в нашому словниковому складі. Надія – це цікавезний поетичний образ в усій творчості Лесі Українки. Від її першого вірша «Ні долі, ні волі у мене нема» до лісової пісні твору світового значення. Надія – це квіти на морозі, це веселі пісні, це зерно надії, це промінь надії, який проходить крізь журу, простір, час, біль і залишається із Лесею Українкою Повсякчасно, постійно. Емоційно-експресивний діапазон образу надії надзвичайно безмежний, від тихої до гомінкої і аж надії всеосяжної, буйної надії. Поетеса вміє переживати свою надію, вміє її висловлювати, вміє її естетизувати. Вона надзвичайно талановита у своєму слові, у своєму словесному вираженні. Кожен рядок, кожна строфа, кожен художній текст, більший і менший, Лесі Українки наповнений вірою, надією, любов'ю. І можна це підкреслити безпосередньо її словами. Любові чистої без плям бажаю, без заздрощів, без сумнівів нечистих, до ясної надії пориваюсь.
Власне, ця тріада віра, надія, любов відтворює особливості нашого світосприймання, як релігійного, так і світського. Бо очевидно і закономірно, що будь-яка віра породжує надію, а будь-яка надія має бути виповнена любов'ю. І тому закономірно у текстах Лесі Українки, передовсім в художніх текстах, ми спостерігаємо в контекстах використання паралельне і надії, і віри, віри і любові. До речі, до слова мовлячи, тільки в одному із контекстів є всі три найменування: віра, надія, любов, як власні назви, назва свята на честь <clears throat> віри, надії, любові їхньої матері Софії. Цікаво те, що <clears throat> в Лесі Українки отакі поєднання дають можливість розширювати звичне значення цих слів. І у ці наші сьогоднішні дні особливо мені лягають на душу її поетичні рядки. Ми віримо, що в іншім, кращім світі побачимо усіх, кого любили.
Тексти Лесі Українки афористичні, справді, і на перший погляд ніби звичайні слова, але у поєднанні, авторському поєднанні Лесі вони стають афористичними, вони виражають якісь такі глибокі думки, філософські думки, глибокі ідеї. І, наприклад, така цікава думка, що для кожної матері її дитина давно сподівана і справджена надія.
Тобто, ну, неймовірне поєднання слів, правда? Ніби буденне, е, звичне для матері, так, народження дитини, але разом з тим це втілення тих сподівань материнських і тих надій, які справджуються саме в дитині.
І е, особливо варто заакцентувати увагу, очевидно, нам на те, скільки віталістичної сили у цьому слові, і не просто у семантичній його структурі. Бо пригадуємо, як в одному із контекстів Леся Українка каже про те, що е, не просто надіятись, а нам треба навчитися жити. І наше життя повинно подарувати кожної днини нам надію. І навіть тоді, коли настане остання днина, хай я загину, хай мило над нами сяє сонцем правда і надія. Якщо хтось колись запитає, яке перше слово було у поетичній і загалом у творчості Лесі Українки, то, безперечно, навіть якщо ми не знаємо, які збережені, не збережені тексти, це все-таки було слово «надія». Бо у вірші до натури, як Леся пише, що надія, їй же я першою пісню співала. Отже, це слово було одним із найперших у її словнику і, мабуть, не випадково і закономірно воно супроводжувало всю її мовотворчість. І у кожного з вас, очевидно, є улюблені рядки із надіями. І зараз ми спробуємо прочитати.
Друже, ти в мене зародив зерно надії. Коли б ти знав, як я часами прагну повірити, ну хоч отак, як ти.
Не хліба хочу я, не слова прагну, любови чистої бажаю в серці, без заздрощів, без сумнівів нечистих, до ясної надії пориваюсь, що я хоч здалека побачу волю, що хоч мій син, онук, найдальший правнук отого часу діжде, коли слово, ганебне слово раб зі світу зникне.
А в серці розкішно цвіте процвітає золотистая квітка надія.
Мій рідний, я надією живу, що й ти колись побачиш Божу правду, бо ти се заслужив своїм стражданням, і ми з тобою будем жити вічно, не розлучаючись в раю Господнім.
Так хутко ворогами не стають, і надію маю, що спільною дорогою ми ще підемо.
Без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.